Усім привіт! З вами Andrey Loran, і сьогодні це третій огляд про незавершені проекти Острова Скарбів. Перед початком відео хочу усіх привітати з Днем міжнародної анімації. Бажаю, щоб наша українська анімація розвивалася надалі, підкорювала міжнародні фестивалі, конкурси і щоб поширювалася по всьому світу. Всіх причетних зі святом! А тепер переходимо до третього огляду незавершених проєктів Острова Скарбів. Розпочинаємо. Острів Скарбів 2. В попередньому огляді я розповідав, що у студії «Укранімафільм» було в планах зробити другу частину Острова Скарбів і спін-офф про Бена Гана. Але, на жаль, справа так і не дійшла до реалізації. Проте я дізнався, що інша студія також планувала другу частину Острова Скарбів. І все починалося з 2014 року. Починали створювати концепт-арти, робити персонажів, і цей проект мав бути в 3D. І всі події повинні були відбуватися від капітана Флінта. Цей проект планувався як повнометражний анімаційний фільм на 95 хвилин, а саме для кінотеатрів. Але проект так і не дійшов до виробництва. Поїхали далі. Нереалізована гра по острову Скарбів. Всі ми знаємо гру «Острів Скарбів» від компанії Action Forms. Проте не всі знають, що у 2013 році Давиду Яновичу запропонували взяти участь у створенні нової гри по острову Скарбів. В одному із інтерв'ю пана Давида запитали, над чим зараз працює майстер. І Давид Янович розповів, що йому запропонували створити комп'ютерну гру по острову Скарбів. Наприклад, була ідея вставити в гру пісню, і щоб під час пісні щось відбувалося. Але, як бачите, гра, на жаль, до нас так і не дійшла. Поїхали далі. Шалені пригоди папуги Флінта. Пам'ятаєте, в першому огляді я вам розповідав, що планувався такий проект, як «Пірати острова Скарбів», який теж не реалізувався. Втім, до Віктора Андрієнка звернулися американці, які попросили написати його нову версію Острова Скарбів. Пан Віктор почав писати сценарій нової версії разом зі своєю колегою Оленою Шульгою. І пан Віктор взяв за основу ідею Давида Черкаського, щоб всі персонажі Острова Скарбів були тваринами. Коли сценарій був написаний, Давиду Яновичу дуже сподобався цей сценарій. Надалі планували створити книжку із наявного сценарію.
І звернулися до Радниса Халтуєва, і він запропонував створити комікс. І почався процес створення книги коміксу, який тривав близько 2 роки. В грудні 2021 року виходить на світ книга комікс «Шалені пригоди папуги Флінта». Історія розповідає про Джима Гокінса та папугу Флінта, а саме Луї, які зустрічаються на початку коміксу, товаришують, і подальші події розвиваються як в острові скарбів, але по-інакшому. В цьому сюжеті Джим хоче багато пригод, справжнього корабля, а папуга Луї, він хоче сімейного затишку та друзів. На протязі всього сюжету є, звісно, неочікувані моменти, які прихильники острова скарбів точно не очікують. Бажаючі можуть замовити книгу комікс в інтернеті. У мене навіть виникла ідея зробити озвучку цього коміксу. Зараз покажу невеличкі фрагменти своєї озвучки.
Джентльмени, сталося щось вражаюче. На мій трактир напали пірати.
Слід негайно викликати поліцію.
Жах! Треба тікати. Тобто сховатись.
Відставити! Хапайте зброю, дамо піратам пришия. Мені не подобається цей корабель. Мені не подобаються ці матроси. Ха-ха-ха. Мені взагалі нічого не подобається. Ха-ха-ха.
Луї, так ти естет. Тобі вдалося знайти стильну команду і чудовий гламурний кораблик.
Дякую, адмірале Трелані, я старався.
Де ти знайшов цю команду? У цирку? Ха-ха-ха-ха.
Ви жартуєте, лікарю?
Це кращі моряки британського флоту.
Якщо раптом вам буде цікаво подивитися повні фрагменти моєї озвучки, то, можливо, розміщу на Ютубі. І наостанок, автори ж планували створити анімаційний фільм, але в майбутньому автори планують створити проєкт в 3D. Тож залишається очікувати проєкт на екрани. Всім дякую за увагу, з вами був Andrey Loran, до нових зустрічей!